Добрий день, друзі! Мої вітання вам із сонячної Одеси. Чому я приїхала до Одеси? Тому що саме з цього міста розпочинається моя подорож у відпустку. День сьогодні прохолодний, але сонячний. І зараз підемо до моря, трошечки погуляємо. У нас є час до нашого автобусу, який повезе нас до Кишиневу. І звідти ми відправляємося в Туреччину. Вартість на літак зараз становить таку саму суму, що й автобусом. І я вирішила цього разу, що автобусом уже їхати не хочеться, це майже дві доби в дорозі. І вирішила полетіти таки літаком. Літаком набагато швидше. У нас в Україні вже прийшла осінь, похолодало, а ще хочеться сонечка і тепла, хочеться моря. Дуже хочеться вірити в те, що там погода дуже гарна, щоб можна було ще насолодитися теплом. Приїхали на Ланжерон, трохи прогулятися, треба ж якось гаяти час, поки чекаємо наш автобус. Погода сьогодні в Одесі така трохи прохолодна, але море неймовірно красиве. Ніколи не була тут зранку, біля Немо, біля дельфінарію гуляємо. Трохи людей є, бачу, он рибак ловить рибку. І таке красиве чорне море. Автобус у мене на Кишинів о четвертій вечора. Буду сподіватися, що кордон пройдемо швидко, але час покаже. Так що зараз поки гуляємо, насолоджуємося красотами Одеси та цим неймовірним Чорним морем. Так, бачимо, там є кава. Зараз підемо туди, візьмемо кави та будемо насолоджуватися нею на березі моря. Придбали собі каву та хот-дог і ось в такому кафе на березі моря зараз будемо її смакувати. Випили нашу смачну каву і продовжуємо гуляти біля моря. Проходимо повз готель Немо. Такий гарний готель. Краєвид з цих балконів, мабуть, неймовірний. В минулому році прогулювались тут взимку і бачила, що тут гарячі басейни, і люди купалися. Поруч з дельфінарієм стоїть такий бінокль, і за двадцять гривень одна хвилина можна подивитися далеко в море. Не знаю, чи працює він чи ні. Фонтани не працюють. Осінь. Дивимося, які, які ціни на дельфінарій. Шоу дельфінів чотириста гривень. Дітям до трьох років безкоштовно. Нічне шоу п'ятсот гривень. А он віп-купання з дельфінами п'ять тисяч гривень. Люди не дуже люблять, коли використовують тварин для розваг, але дельфінарій працює. Осінні квіти хризантеми квітнуть. Пальма і хризантеми. Трохи погуляли по Одесі і біжу вже на вокзал. Їду з автовокзалу Привоз автобусом до Кишинева. Дуже добре, що автовокзал Привоз знаходиться зовсім поруч з залізничним вокзалом. Відправлення мого автобусу о четвертій вечора. Подивимося, скільки займе дорога, як довго будемо стояти на кордоні.
Все, в дорогу, у відпустку. Швиденько вже дійшла до автовокзалу. Їду я перевізником Галтранс, називається це, я так розумію, молдовський перевізник. Бронювала квитки на їхньому сайті. Там можна вибрати оплату карткою відразу, а можна оплатити уже при посадці в автобус. Так що буду платити, я вибрала оплата при посадці і йду сідати в автобус. Перевізник завчасно вислав смс-ку з номером автобусу, підійшла, але ще посадки немає. У нас є в запасі ще сорок п'ять хвилин, почекаємо. Ми приїхали в аеропорт о восьмій годині вечора, доїхали дуже швидко, за чотири години. Висадили нас на зупинці, яка знаходиться поруч із заправкою «Лукойл». І зараз перех-, треба перейти через дорогу там і, е, і прямувати до аеропорту. Перейшла через дорогу. Мені дуже подобаються водії в Молдові. Тільки зробив, е, один крок на зебру, всі автівки зупинилися. Прямую до аеропорту, важка валіза, трохи незручно, що тут треба йти вгору, ну а що робити? Зайшла в аеропорт, невеличкий аеропорт, але гарний, такий дуже сучасний. Отут стійки реєстрації відразу при вході. Пусті, там йде на турецькій авіалінії зараз реєстрація. І от трохи людей. На другому поверсі он є кафе, треба буде піднятися, посидіти там трошки, бо чекати мені ще дуже довго. Приїхали ми в аеропорт дуже рано, о восьмій годині. Виліт у мене о третій сорок, так що гуляти мені тут ще довго. Треба знайти якесь зручне місце і вмоститися та чекати свого вильоту. Зустрічають отакі скульптури. Пілот і стюардеси. На табло висвічуються рейси, і дивлюся, більшість з них на Анталію та на Стамбул. Є також і на Мілан, є на Ларнаку, я так розумію, це на Кіпр, Шарм-ель-Шейх також є. Ой, як я сумувала за аеропортами. Дуже хочеться, щоб вони вже запрацювали у нас в Україні. В центрі залу є ваги, треба перевірити свій багаж, щоб не було переліміту, бо щось навантажила я багато речей. А, сімнадцять з половиною кілограм. А можна двадцять, так що нормально. Туалет знаходиться на другому поверсі. Думала, як я буду туди з валізою підійматися, але тут є ліфт, боже, він мене врятував. Піднялася на другий поверх, тут є кафе, де можна посидіти, є зал очікування, не буду знімати людей. Трохи є вільних місць, зараз піду займу і буду очікувати свій рейс. Зайняла місце собі так в уголочку в кафе, взяла каву, капучино шістдесят лір, ой, шістдесят молдавських лей, це на наші гроші сто сорок гривень.
В аеропорту дуже спекотно. Я так тепленько вдягнена, щоб не замерзнути <laughs> на вулиці. Але тут всередині дуже спекотно, так що вважайте на це. І що хочу сказати, дуже складно довго очікувати, але не було виходу. Брала заздалегідь квиток, тому що кордони, вони ж не передбачувані. Це ж можна пройти як швидко, як сьогодні за сорок хвилин. Я, мабуть, ще жодного разу так швидко кордони не проходила. І, а можна ж і години чотири десь чекати. Так що я думаю, що краще почекати в аеропорту в теплі, ніж в автобусі. Просиділа я вже в аеропорту чотири години, вже заморилася сидіть, зійшла вниз подивитися, що тут з цього боку аеропорту, тут вже зона прибуття літаків. Бачу, там також є стійки якісь. Зараз підійду ближче, подивлюся. Є обмін валют. З цього боку також. Ось такий гарний екран з рибами. Вже не риби. Людей вроді небагато, але ж мало посадочних місць і так присісти майже ніде. Ці стійки – оренда автівок. Нарешті ми пройшли реєстрацію і зайшли в зону Duty Free. Відразу зустріли гарненькі такі сумки. Guess. Фурла. Краса. Стомились трохи сидіти, так хоч походимо по красоті, подивимося. Окуляри такі гарні. Зайшла в зону парфумерії. Зараз піду подивлюся на стійку з розпродажем. Може, там що є гарне. Недорого. Бачу стійку по тридцять євро, але ж тут люди. Так, Маскіно бачу є. Хуго Босс. Так, тут по сорок євро. Ага, Версаче. Пако Рабана. Ще по тридцять євро. Кельвін Кляйн. Всіх торгівельних марок я не знаю. Давидов бачу є. Ну, я думаю, щось вибрати можна, але так. Так, тут стійка з солодощами. Такий Bueno Kinder п'ятнадцять євро. Ага, також є акція на алкоголь. Ось Шерідан двадцять три євро, був двадцять шість. Ага, Капітан Морган п'ятнадцять сорок. Так, Мартель шістдесят вісім сімдесят був сімдесят шість. А, акція така невелика. Джемісон двадцять євро, був двадцять чотири. Так, Джим Бім сімнадцять п'ятдесят, був дев'ятнадцять п'ятдесят два євро знижка. Мартіні одинадцять євро.
Чекаємо свою посадку. На другому поверсі було дуже спекотно, а на першому прохолодно. І залишилося сорок хвилин. Я вже так щось замерзла, хочеться їсти. І ще, я думаю, зараз в літаку буде також холодно. Вже хочеться долетіти нарешті в тепло, заселитися в готель і почати відпочивати. Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Анталії. Я вже прибула сюди. Політ пройшов дуже добре, я поспала годинку, почуваю себе вже трошки краще, тому що було дуже-дуже важко, дуже хотілося спати. Зараз чекаємо наші валізи, щось їх так довгенько не віддають. Так як ми брали не пакетний тур, то немає в нас трансферу, їдемо окремо автобусом до нашого готелю. Зустрінемося вже в готелі. Гарного всім дня, дякую за перегляд.